Вони називають себе «дикою качкою». Зведений загін авіаторів. Льотчики разом із бійцями дев'яносто третьої бригади боронять нині позиції на «Зеніті». Це найближча точка до Донецького летовища. Тут немає години, аби сюди не прилітали ворожі снаряди. Докучають танки та міномети. Укріплення на «Зеніті» стратегічно важливі, адже від них відкривається дорога на Авдіївку, Опитне і Піски, практично у фланг нашого угруповання.
Когда смена проводится у них там, может, заметят, когда они перебегают куда-то там.
БМПшку і танка вчора заметили.
Вчера, да, танки БМП было видно.
Очі тут, звісно, передусім, але дуже часто і вуха на зеніті стають у нагоді і рятують життя.
Полетел.
Вони ніяк не заспокояться на тій окупованій стороні адепти трилітерних терористичних псевдоутворень.
Ну, вони по нам б'ють, там до півчаса назад гахнув з А Г С. Зазвичай А Г С, стрілкові, міномети. Міномети сто двадцять десь.
Не встигли бійці про них згадати ворожі сто двадцяті міни, як перша із них свистом, який складно із чимось сплутати, сповістила про своє наближення.
В ту сторону.
Воїни кажуть, працюють бойовики із неймовірною педантичністю. Можливість переконатися випадає просто за мить.
Вечером начали возвращаться, и они их ну, начали уже.
Три, два, один. Не хочет. Есть, есть, все по графику.
Упродовж тридцяти хвилин, поки триває атака, бойовики встигають випустити понад два десятки мін. Далі близько півгодини тиші. Очевидно, мінометна батарея противника змінює позицію. Натомість ворожі коригувальники залишаються на місцях.
Однозначно сидит где-то корректировщик.
Вот тут в посадочке.
И он откорректирует это все дело. Вчера э, два, два корректировщика убрали.
Было, да?
За останні сорок вісім годин вогневу активність на цій ділянці ворог помітно посилив. Кількість обстрілів збільшилася у рази.
Так одна, две, три мины прилетало в сутки было. Вот. А с третьего числа вот началось, именно что началось интенсивно, во-первых, а во-вторых, что все запрещенные Минскими договорами так, орудия более ста миллиметров. Mm-hmm. Вот, как по вчерашнему дню, особенно где-то до полдвенадцатого ночи, в основном они САУ работали.
Тутешні оборонці називають себе загоном «Дика качка», бо взагалі-то вони військові неба, авіатори. Але тепер боронять ділянку української землі, найближчу до залишків Донецького аеропорту.
Это похоже.
Ззаді старого терміналу, як прийняли прийом, ви нічого не бачите?
Пять секунд. Четыре.
Саме із руїн старого терміналу, кажуть бійці, напередодні Авдіївську багатоповерхівку розстрілював ворожий танк. Воїни припускають, що працював він не сам.
Работал один танк, он только замолк, вот, мы установили координаты, соответственно, начал с другой стороны. Может, это обманный момент был.
У середу, третього червня, коли російські найманці з ворожих підрозділів «Рязань» та «П'ятнашка» намагалися штурмувати Мар'їнку у бік «Зеніта» з Авдіївкою. І це якось пройшло повз новинні стрічки, бойовики із банди «Сомалі» готували рейд бронетанкової групи.
Гиви давал команду якобы на захват вроде как Авдеевки. Благодаря работе нашей разведки вот, мы узнали, что находится э, Большое количество техники, вот, спрятанное неподалеку от нас.
Але плани бойовикам сплутали. Спершу українські розвідники, а вже за кілька хвилин просто на відмінно відпрацювала артилерія.
Вот.
Они параллельно пытались пройти и левым флангом, и правым, используя зеленку, но благодаря слаженности расчетов эти попытки были прекращены.
Принаймні дотепер нових спроб штурмувати українські позиції не було, але інтенсивність дистанційних обстрілів зі сторони бойовиків крокує висхідною. Враховуючи тенденцію на самі лише угоди, політичні, тепер на передовій мало хто покладається. Українське військо перебуває у повній бойовій готовності. А у тому, що воно здатне блискавично вирішувати завдання, терористи напередодні переконалися. З Донеччини Олександр Моторний, Михайло Путята та Сергій Шпортило. СПЕЦКОР два плюс два.